Гуцульщина. Ми з вами будемо не самі. Поруч Михайло Коцюбинський. тисяча дев'ятсот десятий рік. Письменник приїжджає на відпочинок у Криворівню. Він захоплений красою природи Карпат, а також первісним життям гуцулів. Гуцульщина стала відкриттям для митця. Зачарований природою, побутом та звичаєм горян, Коцюбинський повертається сюди наступного року і досліджує місцевий фольклор, спостерігає за життям і віруваннями жителів Карпат, буває в сусідніх селах, де збереглися прадавні звичаї, ночує на полонині та слухає історії вівчарів про нечисту силу. Коли селяни дивувалися його допитливості, відповідав, що хоче розповісти правду про гуцульське життя й не помилитися ні у значеннях слів, ні у назвах рослин. І Коцюбинський пише твір, у якому зображує життя гуцулів у Карпатах на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть, в гармонії з природою, традиціями й звичаями, з язичницькими й християнськими віруваннями. Назву повісті письменник вибирав з-поміж тринадцяти варіантів. І, нарешті, остаточно визначається з назвою, яка містить натяк на загадковість, казковість і дихання віків. Погортаймо і ми з вами сторінки повісті «Тіні забутих предків» та відчуймо душу гір. Дізнаємося про силу кохання українських Ромео та Джульєтти, Івана Палійчука та Марічки Гутенюк.